Цей захід дуже популярний, і вид спорту футбол він популярний. І протягом останнього місяця відбувалися відбіркові змагання на всій території України.
Незабаром відбудеться фінал п'ятої літньої гімназіади України. Удар з лівої! Немає взяття воріт! З цієї позиції удар! Немає взяття воріт!
Ми розуміємо, що з такими юними українцями Україна обов'язково переможе, тому що це наше майбутнє, і вони демонструють найкращі якості, на які здатні футболісти в всьому світі.
Пусті ворота залишалися.
Ми організовуємо такі свята спорту, перш за все, для спортсменів, для дітей. Для них це велике свято, вони роками займалися цим видом спорту і сьогодні мали можливість продемонструвати цілій країні, як їх підготували тренера.
Непогана спроба, але не буде голу. Навіс, прилітає м'яч, удар головою.
Я вдарив по воротах і от від рикошета залетіло в ворота. Я дуже тішуся, дякую Богу. Ми молимося і перед кожною грою їдемо до церкви, дякую Богу і нашим Збройним силам України, що захищають нас.
Розпач на обличчі.
Команда Івано-Франківської області виграє цю гімназіаду і має право представляти нашу державу на чемпіонаті світу серед учнів, яка відбудеться в Марокко в липні цього року.
Україна, якби війна, і хочеться поїхати за кордон, доказати, що в Україні теж дуже класний футбол.